Привіт усім! В наше відео вже був письменник та співак, а сьогодні моя розповідь про одного з найвидатніших акторів України Богдана Ступку. Поїхали! Богдан Сильвестрович Ступка народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Куликів на Львівщині. Це були важкі часи, адже йшла Друга світова війна. Його батьки Сильвестр Ступка та Марія Григорович були простими людьми, але плекали справжню любов до мистецтва, котру з дитинства прививали молодому Богдану. З самого дитинства Богдан проявляв інтерес до театру та музики. Його батько був актором аматорського театру, і саме він вплинув на формування майбутньої зірки української сцени. Мати часто розповідала маленькому Богданові народні казки та пісні, що теж відіграло важливу роль в розвитку його творчої натури. Цікаво, що маленький Богдан мріяв стати льотчиком, проте доля розпорядилася інакше, і він присвятив своє життя мистецтву. У шкільні роки він активно брав участь у різноманітних художніх гуртках, а вже у сімнадцять років вступив до Львівського театрального інституту. Перші роки в театральному мистецтві він зробив у Львові, де його талант швидко помітили. Його перша роль у театрі була в постановці «Наталка Полтавка», де він зіграв Петра. Саме з цього моменту почався стрімкий зліт його кар'єри. Богдан Ступка розпочав свою акторську кар'єру у Львівському національному академічному театрі імені Марії Заньковецької. Саме тут він вперше вийшов на професійну сцену у віці двадцяти трьох років. Його дебютною роллю став Петро у виставі «Наталка Полтавка», ну звісно, за п'єсою Івана Котляревського. Перші роки на сцені були важкими, але саме тут Богдан набув безцінного досвіду та вдосконалив свою майстерність. Його талант швидко помітили, він отримав перші визнання критиків. Глядачі любили його за щирість та глибину виконання ролей. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Ступка почав працювати в Київському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Саме тут його кар'єра набрала справжніх обертів. Його перші ролі в цьому театрі включали вистави «Украдене щастя» Івана Франка та «Захар Беркут». Ці вистави стали справжніми хітами та затвердили його статус як одного з провідних акторів України. Паралельно з роботою в театрі Богдан Ступка почав зніматися у фільмах. Його кінодебют відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в фільмі «Білий птах з чорною ознакою», де він зіграв одну з головних ролей. Цей фільм став справжнім проривом і приніс акторові всесоюзне визнання.
Він продовжував активно зніматися у фільмах та працювати в театрі, здобуваючи все більше прихильників. Його природній талант, харизма та відданість професії зробили його однією з найяскравіших зірок української сцени та кінотеатру. Богдан Ступка за всю кар'єру зіграв понад ста ролей у кіно та безліч ролей на театральній сцені. Сьогодні я розповім вам про деякі з його найвідоміших робіт, які зробили його легендою українського та світового кінематографу. Білий птах з чорною ознакою, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Першою значною кінороботою став фільм «Білий птах з чорною ознакою» режисера Юлія Іллєнка. В ньому він зіграв роль Ореста, що принесла йому всесоюзне визнання. Цікаво, що цей фільм знімався в умовах жорсткої цензури і багато сцен доводилося перезнімати або взагалі вирізати. «Вогнем і мечем», тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Фільм Єжи Гофмана «Вогнем і мечем» став ще однією знаковою роботою для Богдана Ступки. Він зіграв роль Богдана Хмельницького, історичного лідера України. Ця роль вимагала не лише акторської майстерності, але й глибокого знання історії та культури. Хоча в самому фільмі присутня велика кількість історичних невідповідностей. Це не завадило Ступці створити найкращий образ українського гетьмана у вітчизняному кіно. Під час зйомок актор багато часу проводив у бібліотеках, вивчаючи документи того часу. Тарас Бульба, дві тисячі дев'ятий рік. Одна з найбільш відомих робіт – роль Тараса Бульби в екранізації одноіменного твору Миколи Гоголя. Ця роль стала для нього справжнім викликом, адже Тарас Бульба – це складний і багатогранний персонаж. Цікаво, що під час зйомок Ступка відмовився від дублерів і виконував більшість трюків самостійно. Фільм «Молитва за гетьмана Мазепу» став ще одним важливим етапом у кар'єрі Богдана. Він зіграв роль гетьмана Івана Мазепи. Ця робота була дуже особистою для актора, адже він завжди цікавився українською історією. Режисер Юрій Іллєнко розповідав, що Ступка часто вносив свої пропозиції щодо сценарію, щоб зробити образ Мазепи більш правдоподібним. Робота над образом. Богдан Ступка був відомий своєю ретельною підготовкою до ролей. Він часто вивчав історичні документи, читав книги, навіть відвідував місця подій, щоб глибше зрозуміти своїх персонажів. Мова. Ступка володів кількома мовами, включаючи українську, російську, польську та німецьку. Це допомагало йому грати різнопланові ролі в міжнародних проєктах. Відданість професії. Незважаючи на фізичні труднощі та проблеми зі здоров'ям, Ступка ніколи не відмовлявся від роботи. Він завжди віддавав себе на всі сто відсотків ролі, навіть коли зйомки тривали по кілька місяців без перерви. Ну а зараз пропоную більш детальніше поговорити про роботу актора в театрі.
Богдан Ступка був не тільки видатним кіноактором, але й неймовірно талановитим театральним артистом. Його театральна кар'єра, як я розповідав на початку відео, почалася у Львівському національному академічному театрі імені Марії Заньковецької, де він зіграв свої перші ролі. Проте справжня популярність з'явилася в Київському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Богдан Ступка зіграв безліч видатних ролей у Київському театрі. Ось деякі з них. Король Лір у одноіменній виставі за твором Вільяма Шекспіра. Ця роль стала справжнім випробуванням для актора, але він блискуче впорався із завданнями, передавши всю глибину та трагізм образу. Тав'є Молочник у виставі «Тав'є Тавель» за п'єсою Григорія Горіна. Ступка вдихнув життя в образ Тав'є, зробивши його щирим та людяним. Гамлет у одноіменній виставі за твором Вільяма Шекспіра. Його інтерпретація Гамлета була неповторною та глибокою, і він зміг передати весь спектр емоцій цього складного персонажу. Ну і роль Гната Карого у виставі «Украдене щастя» за п'єсою Івана Франка. Цікаві факти про роботу в театрі. Ступка був відомий своєю здатністю до імпровізацій. Часто під час вистав він додавав нові репліки або рухи, які робили його гру ще більш виразною та живою. Для кожної нової ролі актор ретельно готувався, вивчаючи історичні та літературні джерела. Він завжди прагнув зрозуміти свого персонажа до найменших деталей. Богдан активно підтримував молодих акторів, допомагав їм з порадами та надихав на нові досягнення. Він завжди був відкритим для спілкування та обміну досвідом. Мало хто знає, що Богдан Ступка в молодості захоплювався музикою і навіть грав на декількох музичних інструментах. Його улюбленими були гітара та фортепіано. Цікаво, що він навіть мріяв стати музикантом, але доля привела його на театральну сцену. Ступка також мав талант до малювання. У вільний час він любив малювати пейзажі та портрети. Його роботи неодноразово виставлялися на художніх виставках, де отримували схвальні відгуки. Малювання допомагало йому розслабитися та знайти натхнення для нових ролей. Богдан не лише був видатним актором, але й активним громадським діячем. З дві тисячі першого по дві тисячі четвертий рік він обіймав посаду міністра культури і мистецтв України. За час його керівництва було реалізовано багато культурних проєктів, спрямованих на розвиток українського мистецтва та підтримку молодих талантів. Хоча іншою стороною монети була критика його рішень та нововведень на цій посаді. Тому актор не дуже полюбляв згадувати свої часи політичної діяльності. Ще Ступка був глибоко віруючою людиною. Він часто відвідував церкву і брав участь у релігійних обрядах. Віра допомагала йому зберігати спокій та знаходити сили для подолання життєвих труднощів. Він завжди наголошував на важливості духовного розвитку та підтримки моральних цінностей. Окрім акторської діяльності, Богдан Ступка був ще і викладачем. Він працював у Київському національному університеті театру та кіно і телебачення імені Карпенка Карого, де передавав свій досвід молодим акторам.
Він завжди був відкритим для своїх студентів і намагався допомогти їм знайти свій шлях у мистецтві. Як і в кожній великій організації, у театральному середовищі теж виникали конфлікти. Актор, будучи художнім керівником Київського національного академічного драматичного театру, інколи стикався з непростими ситуаціями. Колеги згадують, що інколи він міг бути вимогливим і навіть суворим, що викликало певне напруження в колективі. Проте високі вимоги завжди були спрямовані на досягнення найкращих результатів. Але ще однією складною стороною життя Богдана Ступки були проблеми з алкоголем. Як і багато інших людей творчих професій, він інколи знаходив розраду в алкоголі, що відображалося на його особистому житті та здоров'ї. Однак йому вдалося подолати цю залежність і продовжити свій творчий шлях з новими силами. Чудову та зіркову біографію Богдана Ступки вже наприкінці його життя підмочив скандал з прокатом та зйомками українсько-російського фільму «Мир вашому дому», прокат котрого відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році, а ситуація була така. Варто було фільму «Світ вашому дому» з'явитися на великому екрані, як у товаристві активістів організації «Відсіч» опублікували заяву, яка одразу розлетілася всіма інтернет-ЗМІ. В Україні гучно стартував прокат українського фільму «Мир вашому дому», частково профінансованого з державного бюджету. Головну роль у ньому зіграв російський актор Євген Князєв, який у дві тисячі чотирнадцятому році підписав звернення російських діячів культури на підтримку путінської політики щодо України. Тобто фактично схвалив агресію та окупацію. Більшість головних ролей у фільмі грають росіяни, зокрема Андрій Кайков, який нещодавно незаконно гастролював в окупованому Криму. Крім того, первинна мовна версія фільму російська. Тим часом, як за українським законодавством, національним фільмом може вважатися лише фільм, знятий українською або кримсько-татарською мовою. Очевидно, Держкіно не припинило фінансування цього фільму, а надало йому прокатне посвідчення, бо було шкода вже вкладених грошей. Але хіба захист українського інформаційно-культурного простору від рашистів менш важливий? Активісти повідомили, що дев'ятого листопада вирушать штурмувати ер ен бе о з вимогою внести російських артистів у чорні списки, що спричинить заборону на прокат фільму в Україні. І ви спитаєте, та до чого ж тут Ступка? І отримаєте відповідь. Роль Тев'є спочатку призначалася Богдану Ступці, але він не дожив до початку зйомок, хоча, будучи хворим, брав активну участь у опрацюванні сцен фільму. В результаті роль Тев'є майстерно виконав актор Євген Князєв, відомий нам за ролью Вольфа Мессінга в одноіменному серіалі «Вольф Мессінг». Окрім цього, Ступка активно підтримував акторів цього фільму, а також і самого режисера Лерта. Він благословив його такими словами: «Володенько, ви знімете це кіно». Фільм, до речі, епічно провалився в прокаті. При бюджеті в двадцять два мільйони гривень він зміг зібрати в прокаті всього дев'ятсот десять тисяч гривень. Чи це скажена критика фільму від активістів зробила з ним цей сумний жарт? Чи сам фільм виявився повною дурнею? Невідомо. Якщо бажаєте дізнатися самі, то можете знайти цей фільм в мережі інтернет, він є у вільному доступі, та дізнатися і зробити свій висновок самі.
Богдан Ступка багато років страждав від проблем зі здоров'ям. Наприкінці життя його стан значно погіршився через серцеву недостатність та онкозахворювання. В останні роки він багато часу проводив у лікарнях, але, незважаючи на хвороби, продовжував працювати та виступати на сцені. Його сила волі та відданість професії вражають. Життя сімдесятиоднорічного актора обірвалося за уточненими даними близько шостої години ранку другого липня дві тисячі дванадцятого року в столичній лікарні Феофанія, де він провів останні чотири місяці, залишивши на пам'ять нам та майбутнім українцям величезну колекцію чудових вистав та фільмів за його участю. Ось така історія.